Такий монастир у Розгірче скальний, скельний, скальний. Всередині дуже класно, дуже прикольно. Велобанда Дрогобич Борислав приїхала сюди на велосипедах. Десь від Трускавця кілометрів сорок. Якщо через міст перейти. От. І ми тут трошки вилізли подивитися, що тут робиться. На, на саму гору, на сам верх. Дуже, я вам скажу, гарно і красиво. Золота осінь. З погодою нам дуже пощастило. Сонечко. Погода весняна, чесно кажучи. Хочеться радіти життю. Тут був Саша, мені вже не прийдеться царапати своє ім'я. Думаю, що тут вже є ціла купа імен. Так. У славу Спасу нашому. дві тисячі сьомому встановлено громадською організацією Союз Чорнобиль України Стрийщини. Гарно. Вон там хлопці внизу. Hello! Егегей! Ви на прям... в прямій трансляції на Ютубі. З кожного, хто, з кожного, хто попав в об'єктив, по п'ять гривень. Там ще далі можна піднятися. Дуже гарні стежки такі. Мохом обрізші. Кусок скелі відкололося піщаної. Хтось хрести повирізав на деревах. Насправді я жартую. Ми не в Україні, ми в Ісландії. Бачите, які тут мохи.
Православний хрест тут є, якщо я не помиляюсь. Чим не Ісландія? Навіть по Україні можна подорожувати дуже гарними краєвидами, місцями, чого і вам бажаю. Чао!